Просимо надати дозвіл на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки площею 16 гектарів 3 сотих 28, що знаходиться за межами населеного пункту села Осташівці. Це є висота. Вже неодноразово говорили за те, щоб поділити, там частина обробляється. І
Хто за?
Так.
Прошу голосувати. Дякую.
І просимо внести зміни в рішення сесії Озернянської сільської ради від 20 грудня 2024 року номер 2597, а саме пункт 2, який звучить: відповідно до частини 5 статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, технічна документація з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки набирає чинності з дня офіційного оприлюднення даного рішення, та викласти його в такій редакції. Технічна документація з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки вступає в дію відповідно до статті 271 2 Податкового кодексу України. Нормативна грошова оцінка вступила в дію, просто не можуть здати в архів. Має бути прописано даний пункт.
Хто за?
У мене все.
Так, інші питання. Також є у нас заява від Чарнош Володимира Богдановича. Лист звернення про надання згоди на зведення виробничої будівлі. Орендується Чарнош Володимиром Богдановичем дві земельні ділянки на господарському дворі. Перша площа 03881, друга 05765 гектара. Відповідно, просить надати згоду на зведення виробничої будівлі цеху ламінування профільних систем ПВХ загальною проектною площею до 500 квадратних метрів на суміжних земельних ділянках з кадастровим номером 61 22 68 67 00 01 001 20 11 та 61 22 68 67 00 01 001 14 99, що надані мені у користування на праві оренди згідно договору оренди землі від 21 грудня 2023 року та договору оренди землі від 10 липня 2015 року.
Там оренда на який термін? Тихо.
Якщо не помиляюся, на 10 років. Остання оренда спливає, вона вже заява є написана, щоб продовжити. І одна оренда, то не пам'ятаю, на 7 чи на 10 ми давали тоді, в 23-му році.
Ну, то все рівно до 30-го.
Так, так. Тобто тут така процедура, що ми маємо дати згоду на зведення даної будівлі, а далі він же собі з архітектурою то все узгоджує і погоджує. Тому пропоную надати згоду. Хто за, прошу підтримати. Ну, також пропонується підтримати таке звернення. Сьогодні у нас третя річниця повномасштабного вторгнення, і на тлі таких подій, які відбуваються зараз навколо Ситуації, яка в нашій державі, пропонується підтримати, прийняти таке рішення про підтримку президента України і повідомити наших міжнародних партнерів. Пропонується наступний текст звернення. Сьогодні наша держава переживає складний період своєї історії. Українці мають бути згуртовані і єдині у своєму бажанні як ніколи. У цей тривожний час ми повинні підтримати президента України Володимира Зеленського, відстояти своє право на волю та свої конституційні права. Україна бореться завдяки незламним та відважним воїнам. В нашій історії вже є приклад, коли через відсутність єдності було втрачено державність. Не можна допустити повторення цієї історичної помилки. Маємо бути разом проти ворога і ще більше підтримувати сили оборони, які захищають інтереси народу. Підтримка президента – це підтримка України. Задля досягнення справедливого миру, задля майбутнього наших дітей, задля перемоги єднаймося. Наша сила в єдності, а наша мета – мир, стабільність та процвітання України. Нехай Господь благословляє нас на цьому нелегкому шляху. Пропонується прийняти даний текст і відправити нашим міжнародним партнерам, і щоб всі знали про нашу позицію. Хто за, прошу підтримати. Дякую. Так, також у нас була заява, яка поступила в сільську раду 20 лютого від депутата Озернянської сільської ради Мачушка Василя Миколайовича. Просимо вас виділити кошти на розробку проектно-кошторисної документації для встановлення водонапірної башні по вулиці Княжа в сумі 200 тисяч гривень. Пропоную дану заяву ще детальніше, більш розглянути на комісіях сільської ради і виставити, скажімо, проект рішення на слідуюче пленарне засідання 35-ї сесії. Якщо немає заперечень, то пропоную таким чином вчинити з даною заявою. Дякую. Якщо ще в когось є.
Я ще хотіла сказати два слова. На рахунок того, мене трошки воно ну так бентежить, тому що прочитала такі рядки, що все виділяється тільки для Озерної, більше для сіл ніяких не виділяється. Тут є депутати з різних сіл, і я хочу повідомити вас, щоб ви донесли до своїх жителів, що крім Озернянського ліцею на всі школи рівномірно завжди виділяється чи кошти, чи обладнання рівномірно так, як розподіляється і для Озерної. Якщо, наприклад, для Озернянського ліцею виділяється два мультимедійних комплекси, то відповідно по кожній школі, яка є в нашій громаді, виділяється по одній. Якщо ми закупляємо ноутбуки, то така сама кількість ноутбуків відповідно до кількості учнів виділяється і на тамті школи. І не потрібно маніпулювати тим, що ми нічого не виділили для тамтих сіл, тому що Озернянський ліцей віддав два своїх автобуси шкільних, один на Богданівку, один на Висипівецьку школу. І завжди ми підтримуємо і вчителів всіх, і тих дітей. Ми зберегли ті школи.
Ні, жодна школа не прилася. І хоча по деяких громадах, наскільки я знаю, якщо більша школа, то там вчителі мають більшу надбавку за престижність. Ми такого не зробили. В нас так само 5% відповідно за престижність, як і в всіх школах. Я просто дуже не хочу, щоб оці маніпуляції відбувалися, особливо на теренах Фейсбуку. Ми всі тут працюємо на одне, і мені здається, що воно навіть якось і не гарно. Одне другому пхати палки в колеса і маніпулювати свідомістю людьми. Все, дякую.
Кажучи теж. Я хочу, щоб на кожну сесію приходив працівник міліції теж, щоб ми машину там дали, ще то, щоб ще знали. Колись давно, колись давно.
Його ще ж нема.
А?
Його ще ж нема.
Я знаю, ну, але все одно мусить якийсь працівник бути.
Ні, ну то я думаю, що якщо вже буде поліцейський офіцер громади, якщо він вже тут прописаний, то це буде його святий обов'язок ходити на сесію.
Але ніхто, люди питаються, що ти мене питають, ти проголосував.
Так, його ще нема, але хто буде ходити?
Що я маю
Ну, нема закріпленої
А
У нас немає участкового ніякого, ні?
людини.
А де вона їздить, та машина?
Ще її немає. Ну, купили, але ще її немає.
Дільничий офіцер.
Хай він приходить хоча б, щоб ми бачили, хто він такий. Люди навіть не знають часом, хто він такий. То не тяжко.
Та я думаю, що то питання, коли вже буде безпосередньо людина, то що вони там, та можна і дільничного, він має 20 сіл, а там той дільничний, він має більшу територію, ніж Озерна.
Добре, і зараз.
Ну, але при бажанні можна запросити, але. Ні, ну, Володь, а і добре, ну, дільничий то послухає, які, чи будуть питання до дільничого.
Та як прийде час, може хтось
Не може бути.
Ну, то як будуть питання, то запрошувати. Якщо є конкретно питання до дільничого, є питання в переліку, є в інших, тоді безперечно, що треба його запрошувати, нехай він щось пояснить або нехай візьме до уваги.
Просто навіть такі люди питаються, бо ніхто не знає, чи у нас є хтось працівник міліції. Ну, два рази мене вже питали. Кажу, я навіть теж, ну, та я то знаю, хто він.
Ну, багато питань тоді ж піднімалося про ті точки, чи щось зроблено вже в даному напрямку, чи воно так буде далі висіти.
Вони скажуть, відповідно, наскільки я розумію, скажуть, а хтось написав якусь заяву?
Та ні.
Ніхто не написав, питання нікого, тому що всі хочуть чужими руками зараз.
Так? Щоб закрити точку, має бути звернення, а звернення нема. А то, що сказали, озвучили на сесії, то добре, але далі кроки.
Ну, це їм говорити, то ж їхній обов'язок, а не.
Ні, ну таке питання можна задавати безпосередньо, коли поліцейський офіцер громади, він закріплений. О, тоді вже сказати, слухай, ну то вже тобі показувати, де та точка, то вже, вибачте, нащо той офіцер громади.
А коли ми то будемо мати офіцера? Приблизно.
Там подали на навчання.
Навчання 3 місяці. Ну, я думаю, що то півроку, як, ну, може, 3 місяці.
Півроку 100%, тому що в нас
І швидше буде
поліцейський освітній, то тільки прийшла з 1 лютого. То рахуйте, вересень, жовтень, листопад, грудень, січень, 5 місяців.
Так, 3 місяці, там, чи 2 місяці, 2 місяці навчання, потім здача тестів і тому подібна процедура.
То потім вже після того стане краще жити там.
Так.
Ну, подивимося, то впереді.
Він тоді люди вже будуть його обнімати, цілувати також.
Ні, ну принаймні тоді буде можна спитати його.
Ну так, спитати, чому так, а чому не так.
Він буде тоді безпосередньо він вже буде приймати участь у кожній сесії.
Ні, і річ в тому, що коли будуть, наприклад, люди приходити, вони звертаються зараз до мене. Поможіть, мене мій зять б'є, мене той б'є, поможіть. Ну я як юрист, як я і чим я можу? От, наприклад, буде вже звернення до офіцера громади, то вже зовсім інакше. Він прийме звернення, він зафіксує. Зовсім
Так, він повинен тоді відреагувати.
Заяву.
В першій годині буде виїжджати колона з загиблим військовим, то прошу долучитися до зустрічі, і завтра буде похорон. Ще попередньо повідомимо, коли на котру годину.
Отець сказав на 12 годину сьогодні.
Так.
Завтра.
Так.
Так, завтра на 12. Сьогодні в 20:00 панахида в замку. Так.
Сесію ми не закриваємо і третє пленарне засідання.
<coughs> Тривога. Тривога.
Так.